Привіт! Відео про дженерики я намагався розповісти про те, що таке дженерики, навіщо вони потрібні. І все наче класно, дженерики потрібні, вони класні, часто їх використовую, але інколи просто дженериків недостатньо. Коли їх може бути недостатньо? Ну, от у мене є такий приклад, функція addPrefix to, to array. Це generic функція, приймає якийсь масив якихось значень, приймає префікс, і все, що робить, це вона, вона робить map по цьому масиву, щоб додати префікс до кожного айтему. Працює наче нормально, тобто ми додаємо префікси, все, все добре. Звичайно, на практиці функції у нас трошки складніше, але це лише приклад. І головне тут це те, що це generic функція, яка робить щось, що не дуже залежить від того, який, яка, який саме тип цієї колекції. Так? Тобто ми робимо щось з елементами масиву, і нам не важливо, що то за, за елементи, і чи взагалі то масив, чи ні, чи якась інша колекція. Але якщо ми хочемо зробити таку саму функцію, або, або зареюзати цю саму функцію, до, щоб використати її з іншою якоюсь колекцією generic, то так не вийде. Тобто, наприклад, якщо у мене є R X, Reactive Extensions, і є якийсь observable, і я хочу так само зробити, додати префікс до всіх айтемів цього observable, то мені доведеться робити нову функцію, тому що мені треба вказати, що це observable, бо реалізація map для цього observable, вона інша. Тобто, якщо в масивах map це instance метод, то в Reactive Extensions це окрема функція. І це теж працює, наче нормально. А, можна подивитись, так, працює. А проблема в тому, що мені б хотілося б мати можливість перевикористовувати, тобто реюзати такі, такі функції. Бо насправді, якщо уважно подивитись, ця логіка, вона ніяк не залежить не тільки від типу айтемів, а й від типу колекції, з якою ми працюємо. Тобто я б хотів написати таку функцію addPrefix, яка б ніяк не, не залежала від того, яка саме це ця колекція, і працювала б однаково і з масивом, і з observable, або з якоюсь іншим, якимось іншим типом generic колекції, або з іншим якимось generic контейнером, контейнером, до якого я можу зробити функцію map. Тобто, насправді, мені б хотілося не вказувати тут масив, тобто зробити щось на кшталт е, От так. Тобто зробити generic дженеріки. І, на жаль, такого робити не можна, але в TypeScript не можна, але інколи дуже хочеться. Тому сьогодні поговоримо про higher kinded types, про generic дженеріки, або підемо трошки глибше. Тобто, виявляється так, що можна так робити. Тобто можна робити generic дженеріки, або можна робити так, що type параметр сам може мати type параметри. <laughs> Як це працює, подивимось далі. Тобто є така річ, як higher kinded types. Є мови програмування, які підтримують higher kinded types, наприклад, Haskell. І я в коротенькому відео не зможу, мабуть, дуже гарно розповісти про те, що таке higher kinded types, але як я про це думаю, тобто мені тут подобається аналогія з функціями. Тобто, якщо звичайні, звичайні функції, як про них можна, можна думати? Тобто у нас є просто значення, якісь, якісь строки, якісь намбери, якісь об'єкти, будь-що. І є функції, тобто mapping між якимись одними значеннями і іншими. Тобто функція, коли ми приймаємо якесь значення як input і повертаємо якесь інше значення як output. І в будь-яких мовах програмування, і в TypeScript, ну не в будь-яких, а в тих мовах програмування, в яких функції це також value, можна робити higher order functions, тобто можна робити функції, які або приймають інші функції, або повертають інші функції. І це добре працює, може бути корисно. А так само виявляється, що так само можна думати і про типи. Тобто, якщо у нас є просто звичайні типи, number, integer, точніше number, строка, boolean або ще щось. У нас є generic типи, тобто типи, які можуть приймати параметри іншого типу. Тобто приймають один тип, повертають інший тип. Наприклад, якщо ми підставимо number у generic тип array, то отримаємо generic array number. Це добре працює. Higher kinded types роблять наступний крок. Тобто вони кажуть, що у цих параметрів також можуть бути параметри типу. Тобто ми можемо взяти один тип, передати його в наступний тип і отримати якийсь третій тип.
Тобто ми можемо взяти number, підставити його до generic array і отримати array number, причому на кожному, тобто тут може бути щось інше, тобто тут може бути щось інше. То ми заздалегідь не знаємо, що ми працюємо саме з масивом. Ми це вказуємо як, як параметр. І це може бути доволі корисно. Але, як я вже сказав, в TypeScript higher kinded types нема. На жаль, вони не підтримуються, але, як то часто буває, можна зробити якусь емуляцію higher kinded types в TypeScript. Для цього можна використовувати таку техніку, як дефункціоналізація, та також в TypeScript є модуль Augmentation, що теж може бути корисно. І саме таку техніку використовує бібліотека F P T S, про яку я сподіваюся, що буду робити ще декілька відео в майбутньому. Як ця бібліотека це, це робить? Вона робить такий інтерфейс, як U R I to kind. Це generic інтерфейс. І насправді це mapping між якимось, якимось строками або U R I до kind ів, тобто до якихось generic типів. Тобто, маючи якийсь параметр типу A, ми можемо сказати, що масив — це масив A, observable — це observable A, і насправді таких типів може бути багато, і щоб їх не перераховувати в одному місці, щоб написати такий здоровенний інтерфейс, можна використовувати модуль augmentation, тобто можна додавати нові entry в цей інтерфейс у кожному новому модулі або в новому файлі, який ми додаємо. Бібліотека F P T S саме так і працює. У нас тут маленький приклад, тому у мене лише два U R I, Array і Observable. Маючи такий інтерфейс, ми тепер можемо зробити два нових типу. Один тип — це U R I S, або всі ключі, які є в нашому інтерфейсі. Можна подивитися, як він виглядає. Виглядає отак. І другий тип generic тип, у якого є два параметри. Kind, він параметризується U R I та типом елементу всередині нашого контейнеру або колекції, або ще чогось. І маючи такий тип, ми тепер можемо сказати, що масив number ів це дійсно масив number ів, але його можна тепер записати таким ось чином. Тобто сказати, що це масив kind, масив number. Це те саме, що сказати масив number ів. Але тепер, маючи такі, такий тип, ми можемо зробити type-safe map інтерфейс. Тобто ми можемо сказати, що Mappable інтерфейс — це generic інтерфейс, який параметризується U R I, тобто типом контейнера. І в ньому є функція map, яка теж generic, A, B, два типа. Вона приймає функцію, яка приймає A, повертає B, і повертає нову функцію, яка вже приймає kind F A і повертає kind F B. Тобто з функції, яка робить із A B, ми отримуємо нову функцію, яка робить з kind F A до kind F B. Тобто ми змінюємо тип елементу всередині, тип значення всередині нашого контейнеру або, або generic функції. Ще інколи кажуть, що ми робимо lift, тобто ми lift ім підіймаємо функцію от таку всередину computational context F. Звучить заумно, але на практиці як це виглядає, тобто, маючи такий інтерфейс, ми тепер можемо зробити дві type-safe реалізації. Тобто ми можемо сказати, що mappable array — це дійсно mappable array, і його реалізація, вона просто делегує реалізацію до виклик функцію map масиву, бо ми точно знаємо, що це масив. І це дійсно масив, нічого іншого тут бути не може, і повернути інше щось ми теж не зможемо. Так само є mappable observable, тобто це mappable, observable, і тут ми використовуємо R X J S код, щоб зробити map. І ми знаємо точно, що це саме observable. І тепер, маючи цей generic інтерфейс та його реалізації, я можу сказати, що моя, моя функція addPrefix — це generic функція, так само вона залежить від двох параметрів. Один — це тип контейнеру або колекції, інший — це тип значень всередині цього контейнера або, або колекції. Тобто тепер addPrefix функція, вона нічого не знає про те, який, яка саме ця колекція. Але якщо ми можемо дати реалізацію інтерфейсу до цієї колекції або контейнера, то ми зможемо написати такий код, який зробить <clears throat> map. І все тепер буде добре працювати. Type-safe, generic, як це виглядає для масиву. Ми робимо partial application або currying, тобто ми кажемо addPrefix, ось тобі реалізація mappable до, до масиву, і тепер ми розуміємо, що це функція, яка працює з масивом.
І далі викликаємо цю функцію, отримуємо результат. Про currying, до речі, дивись окреме відео, навіщо, чому це може бути зручно. І так само для Observable я можу зробити таку саму, такий самий трюк, тобто зробити композицію addPrefix та реалізації Mappable до Observable і використати це для того, щоб працювати з Observable колекцією. Тобто це дозволяє мені зробити реалізацію моєї generic функції ще, ще більш, зробити її ще більш generic, так що вона не тільки не залежить від типу елементів всередині колекції, а й від типу самої колекції або контейнера. Я кажу весь час контейнер або колекція, бо насправді це працює не лише з колекціями, а й з будь-якими е, контейнерами або типами, для, до яких я можу зробити функцію map. Далі в наступних відео про F P T S ми ще подивимось, е, сподіваюсь, на приклади цього. До речі, наш mappable інтерфейс — це насправді функтор. Тобто така от map-функція, яка підіймає функцію від A до B у контекст F, це, це функтор. І далі, знову ж таки, на це ми ще подивимось. Ну, мабуть, на цьому, на цьому все. Корисна штука. Далі в відео про F P T S ми ще будемо не раз це, я ще буду це не раз використовувати. А на сьогодні все. Пока.